Що, покажу трошечки ціни. По 50 євро кілограм персики. Помідори 1,8. Інжир 1. Ви подивіться на розміри іспанської картоплі. Будь ласочка, 0,89 євро кілограм, вона здоровенна. Ну, просто подивіться на якість, розміри фруктів та овочів. Тобто ми бачимо ось такі ціннички. 2,20 виноград. Дині. Кавуни. Яблука 1,2. Тому хто запитував ціни, хто порівнював з Польщею, то, будь ласочка, дивіться їхню калоритність, вміння продавати. Такі у нас ціни. Ось такі у нас калорійні іспанці. От. Це ми ще не дійшли до риби та м'яса. Але те, що ми бачимо, що все сочне, пахуче, 0,50 євроцентів кавуни. От. Ну, от такі ціннички. Але це цінники ринку. Ще раз повторюю, що цінники ринку відрізняються від цінників магазину. І ціною, і якістю. Тобто, звісно, в магазинах багато що має більш пластмасовий смак. Тому тут така велика кількість людей. Люди раз в тиждень такі ринки. От. Ну, от, будь ласка, ще раз бачимо картоплю. 0,89.